Так, зараз хочу показати на дачі, що в мене які зміни. Бачите, тут була полуниця. Пам'ятаєте? Так ось в цьому році вона вся повністю щось пропала, трошки залишилась. Коротше, я її викопала звідсіля. Тут тільки клаптик маленькою пізньою лишився і все. Нам вдалося, ми вирішили все перекопати повністю цю частинку. Білка відпочиває. Ось, і засіяти горчицею. Я ще підсіювала тут, бачите, бо вона йде як е, дуже корисна для почви. Треба періодично, коли ти даєш відпочити землі, оце добре цю горчицю сіяти. Ось вона така. Звичайна горчиця, насіння горчиці. Вона реальна, якщо її їсти, можна зірвати, з'їсти, буде горчиця. Ось, ми це все засіяли. Зараз я буду поливати, до речі, це все побризкаю ще. І буде тут газон. Ми вирішили, більше дамо цьому місцю відпочити, буде газончик гарний. Ось. Тут буде газон. А полуницю ми на іншу ділянку перенесемо. Ось так.